Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Свиноводство для людей. Сьогодні ми поговоримо про якою породою краще займатися, і вигідно чи якоюсь там породою займатися. Але перше я хочу вам показати. От в мене тут є така дівчинка, шостий номер. І от все стадо нормально, а в неї вже понос, пронос, вже третю добу. На другу добу ми почали давати антибіотик, ну дали всьому стаду, прокололи антибіотик, але ну, дивлюся, ну от ззаді грязне. І от зараз стою за нею, наблюдаю, зараз дванадцята ночі, я прийшов подивитися, що там як в неї справа, і бачите, одна. Е, що я даю? Я даю ячмень, я даю дванадцять відсотків старту. А перед тим давав довший час шість відсотків, ну тобто поступово робив, але вона е, почала ще поносити ще до того, як я перевів на дванадцять. Ну щось в неї не альо. Ну це якщо ще завтрашній день нас не дасть позитивного результату, буду я її звідси забирати, окремо садити її на дієту. Можливо, я думаю, це переїдання, бо я дивлюся, що вона їсть більше за всіх і завжди їсть. Водичка є, це прийде наш майстер, завтра не прийде, післязавтра прийде майстер, і ми ще тут, отут повністю проведемо всюди воду, аж туди, далі проведемо всюди воду. Ну, на рахунок того, чим займатися, які, вірніше, породи брати, щоб займатися. Ну, саме краще займатися тою породою, яка у вас є, знаєте, це така відповідь професійного, професійного свинаря. Колись мені таке сказали. Але що я вам хочу сказати? Все залежить від того, що ви хочете робити, для чого вам свині. Якщо ви хочете розводити на плем'я, це одна річ. Якщо ви хочете на відгодування, це друга річ. Знову ж таки, відгодування більше чого сала чи м'яса, чи щоб у вас якось там було п'ятдесят на п'ятдесят. Як на мене, сама е, така універсальна порода – це велика біла. Вона мені подобається більше за всіх. І то, знову ж таки, чому? Бо мені вона подобається, або в мене з нею е, досить позитивний досвід. І ми розуміємо, велику білу можна злучати і з ландрасом, і з дюрком, і вже робити з цієї породи вже різні там напрямки. Ну, так званий еф один, якщо це ми е, з чим там, з ландрасом. Якщо велика біла мама, а ландрас тато — це так званий еф один, і з нього вже можна робити, що хочеш, трьохпородний гібрид, щоб вони там росли. Але ж е, хочу вам порадити, не дуже женіться за тою всією інформацією, яку ми дивимося в ютубах, на цих всіх е, речах. Тому що, наприклад, на комплексах, е, ну, там, Определенна порода, вона потребує определенного харчування і определенної медицини. А якщо це займатися на, в домашньому господарстві, то ви, ну, хоч тріснеш, ти не даш їм все, як воно має бути. Приблизно, але не все. От, ну, наприклад, з чого можна почати? Наприклад, бачите, годування. Цей корм я мішаю руками, поки. Надіюсь, потім я куплю бетономішалку, а потім я куплю якийсь гарний кормозмішувач. Але мені взагалі хотілося б, щоб це була, щоб це був гранулятор. Ну, але гранулятор коштує тридцять п'ять-сорок тисяч, і я його зараз не можу купити. Мені, ну, тобто, не виходить зараз його купити. І тому я виходжу з того, що є. Е, так само і медицина. Я даю тільки в основному ті препарати, які дають от люди для підтримки, вітаміни, якусь там я стараюсь вакцинацію, але стовідсоткової тої вакцинації, як роблять на комплексах, я не роблю, ну я не зможу це осягнути. Тому що комплекс що? Він купляє велику дозу вакцин, і, і в нього та вакцина не пропадає, бо, бо на комплексі їх раз, на всіх поросят, і це все одноразово. На комплексі є технологи і, і спеціалісти, яким платять гроші, які знають, якій породі, як краще годуватися. Тому, на мій погляд, якщо є можливість е- взяти велику білу, і від неї можна вже відштовхуватись на все остальне. Якщо ви хочете більш м'ясний напрямок, ви дали їй дюрка е- або петрена. Якщо ви хочете більш м'ясосальний, там велика біла плюс ландрас, ну вже собі там регулюєте. Нема такого, якою породою краще займатися. Я знаю точно, що велика біла — це дуже добре, коли ви хочете, щоб вона була у вас, ну, на плем'я. Ландрас, от в мене був ландрас, я від них відмовився, бо дуже є великі складнощі з родовою діяльністю. Ось в мене, виходить, українська степова, так звана, ну це підмішана українська степова, так? В неї взагалі ідеально все з родами, ну просто краще, ніж великої білої. Ну це така свинка, в неї характер лагідний і вона хороша. А, наприклад, тут в мене є хороша свинка велика біла, звичайно, що не в чистоті, і від неї в мене, ну, вже, напевно, сім поросяток я лишив від неї, ну не сім, а десь шість поросяток я лишив від неї на е, злучення. Цю я там злучав з Петреном, е, інших я злучав там з Дюрком, е, навіть взяв Макстера. Єдине, що я для себе зробив такий хороший висновок, це взяти хорошого кабанчика. І я собі заказав. І, до речі, я заказав собі не Петрена, не там Ландраса, я заказав собі Оптимуса в чистоті. І надіюся, що в початку слідучого місяця, наступного місяця, Я вже поїду за тим Оптимусом. Так, я за нього дам, за одного кабанчика дам п'ять тисяч. Але, ну, я не буду поросят від нього продавати по п'ять тисяч. Я буду продавати по тій самій ціні, які і звичайні поросята. Можливо, якщо я поїду десь на сервіс Генетик, наприклад, і візьму поросят маленьких велика біла, то, то я, ну, можливо, вони будуть трішечки дорожчі. Ну, тобто на, на цій темі особливих там заробітків я робити не буду. Мені більше бажано, більше мені для себе розуміти, що я хочу від цієї породи. Я хочу, щоб були маленькі поросята, або я хочу, щоб вони були на забій. От, наприклад, ще раз я вернуся до української степової, так званої. Е, ну, просто бомбезний потенціал до росту. Вони такі квадратні, ростуть класні. Е, і тяжкі вони. Тобто, на вигляд, я навіть не думав, що вони так е, важать, так як, ну, я там зважував. І на шнурок, шнурок теж обманював, а вага показала досить пристойний результат. Тому, друзі, зараз я на себе переключу. Тому, друзі, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що дійсно краще займатися тою породою, яка є. Якщо у вас є можливість вибирати, і ви початківець, то по-любому ви е, не поїдете на ферму, ну, бистріше за все не поїдете на комплекс якийсь і, і не почнете е, з яких-то там зразу е, біла, велика біла в чистоті, там ландрас в чистоті. Ну, і це буде добре, тому що в чистоті поросята вони більш такі, як вам сказати, їм потрібно більше медицини, і вони потребують більшого догляду. А такі дворові свинки, ви на них собі навчитеся, ви зрозумієте якісь всі ці е, нюанси в свиноводстві. І вже коли ви прозаймаєтеся ними декілька років, коли вже стикнетеся з різними проблемами і при відгодівлі, з різними проблемами і при опоросах, при розведенні свиней, тоді вже можна переходити на якусь генетику, на якусь чистоту. Для початку е- вибрати гарних свиней. Бажано, щоб це була велика біла, хоча б щось там хоч було б від тої великої білої, і ви до неї вже можете пускати, що хочеш. Там Петрена, Дюрка, Ландраса, вам все буде в користь, бо велика біла – це така, ну, сама універсальна порода, яка може бути взагалі в світі. І, ну, той самий, той самий Йоркшир, по-моєму, так, якщо я правильно. Ну, не буду, буду велика біла, не буду зараз умнічити, я вже позабувався. Ніч. Тому, друзі, зараз перекину я назад. Тому, друзі, дійсно, е- А ролики ці всі, вони, звісно, дають нам користь, що ми в Ютубі дивимося, але вони нас трошки збивають з пантелику. Ось тільки зараз, уявіть, це вже пройшло чотири роки, як я почав займатися свинями, тільки в цьому і в прошлому році я почав розширятися. А до цього часу я їх намагався зрозуміти. Я вивчав, я передивився тонни цих всяких відео, прочитав купу цілу книжок, але е, практичний досвід його не забереш. Практичний досвід є практичний досвід. І, і вже зараз я вже розумію, ага, кабанчика мені треба хорошого. От генетичний кабанчик, він має бути супер. Бо якщо е, генетика кабана е, сильна, то і потомство у вас буде хороше. Ну і, звичайно, мамку, мамку я вибираю найкращих е, дівчаток на мамку. Оці дві дівчинки, оце одна та, що в мене, е, вон вона вон там лежить, це одна та, що в мене зараз тут, так сказати, засранка. чотирнадцять сосків, оця дівчинка чотирнадцять сосків. Ну і то подивимося до неї, що там в неї за проблема. Може, в неї з желудком проблема, і вже я її не, не зможу лишити. Ось. Е- Ну і все. Я зараз більше ставлю ставку на кабанчика, хоча я і штучне роблю е- запліднення, але мені хочеться, щоб був генетично чистий кабанчик. І під нього вже, можливо, я тоді вже буду підбирати собі свинку. А так, взагалі, дуже добре такий природній відбір. Знаєте, ви займаєтеся свинями, ви займаєтеся свинями, дивитесь, які краще, дивитесь, які вам зручніше відносно ваших умов на фермі і відносно ваших умов на господарстві. Темно, правда? Зараз я тут попробую світло включити. На господарстві. І відносно цього вже можна робити якісь вже висновки. Подивіться, наприклад, оце ми тільки зварили станок, ще тут ми поприбираємо, ще зробимо тут е, таку для поросят будку. От тільки я зробив станок для опоросу. Це в мене є тут одна свинка така, вона е, класна, але в неї характер такий безпокійний. А тут у мене станочок отакий для опоросу. І от велика біла, в мене красавиця. Це в мене, в мене вона материнська взагалі лінія практично по всім поросятам на фермі. Є там ще дві різних породи. Е, вона ідеально народжує, і мені від неї поросята подобаються. Вони ростуть класно, в них хороша генетика для приросту ваги, ну просто супер. І це був кабанчик Оптімус. А що був, бо ми його вже кастрували. Ну і все, і я вже під, під це собі все прилаштовую. Е, тому і вам бажаю, щоб Ви не дуже, знаєте, особливо, якщо ви починаєте цим займатися, не спішили брати генетику в чистоті. Бо будете мати клопіт і будете мати фінансові втрати. Ну, дай Бог, щоб цього не було. Але краще почати з простішого, з хорошого, але простішого. Вивчити цю тему, вивчити всі ці нюанси, віддати на цей час якийсь там, я не знаю, рік-два. Ви за рік-два багато з чим стикнетеся. І тоді вже робити вибір в сторону генетики. Можна, люди деякі на цьому заробляють, але вони років десять працювали, поки дійшли до того, щоб чистотою вже займатися, і щоб мати можливість і мати розум займатися чистотою, розумієте? Тому не спішіть в цю генетичну чистоту, краще більше звертати увагу на тих поросят, з якими легше працювати. На мій погляд, це велика біла. Якщо не велика біла, то якщо для велика біла для поголів'я, якщо ви хочете маленьких поросят. А якщо ви хочете м'ясо, це, звичайно, дюрок Петрен, Петрен такий ще, ну, дюрок для мене особисто. І якщо ви хочете сало-м'ясо, це ландрас. І любі їхні там помісі, любі їхні ці всякі, той з тим погуляв, той з тим погуляв. Ну і, звичайно, все залежить від харчування, від медицини, від умов утримання, від тепла, яке ви зможете їм дати, і любові, якою ви їх зможете окутати, цих поросят. Що бажаю вам прийняти правильний вибір. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Лайк, підписка чи дизлайк, якщо вам не сподобалось відео. Можливо, ви щось якось по-інакшому про це думаєте, і ви навіть додивились це відео до кінця, то пишіть свої коментарі, будемо дискусувати. З Богом, Україна переможе. До побачення.